Суцільний скандал, так можна назвати вибори ректорів в кількох українських вишах. Чотири відомі університети – авіаційний та Тараса Шевченка в Києві, Одеський морський та Харківський університет радіоелектроніки – вчасно не отримали керівників. Численні кандидати сперечаються за право керувати цими університетами, не гребуючи інтригами та судами. Воно й не дивно, адже крісло ректора гарантує і грошові можливості, і вплив. Сергій Єрмаков спостерігав, як поважні науковці плетуть інтриги не гірше політиків та олігархів.
Минуло вже більше 2 років відтоді, як 1 вересня 2013-го помер останній ректор Харківського національного університету радіоелектроніки Михайло Бондаренко. Тоді Міністерство освіти призначило виконувачем обов'язків ректора ХНУРЕ Наталію Лісну. Виш став готуватися до виборів нового голови, які відбулися у квітні 2014-го.
Вибори пройшли за всіма правилами закону. В першому турі найбільшу кількість голосів отримав Семенець, в другому турі він переміг.
Та результати виборів скасував своїм наказом міністр освіти України Сергій Квіт. Згодом вони відбулися знов. Їх результатів міністр не відмінив, але й ректора не призначив.
Це вже другі вибори. Минулому році були перші вибори, які також не призвели до того, що я підписав контракт.
В 2015 году 7 кандидатов. Из 7 кандидатов лидируют 2. Опять Валерий Васильевич Семенец и Наталья Советовна Лесная. Валерий Васильевич набирает 54,8%, Наталья Советовна набирает 30%.
Протягом місяця з моменту виборів Міністерство освіти повинно було укласти з переможцем контракт. Але цього не сталося. Міністр виправдовується, що він безсилий. Підписувати документ про призначення йому забороняє суд. Саме туди звернувся переможений кандидат Геннадій Чурюмов, який набрав на виборах трохи більше 3% голосів.
Министр обязан в течение месяца подписать контракт. Министр не подписал в течение месяца этот контракт. Ну да, я мог подать и на 30-го выборы прошли, а 1 там мая или там, 5 мая я мог подать этот иск. Но я его подал 11 июня.
Термін підписання контракту сплив ще 31 травня, а судове рішення народилося пізніше, на півмісяця. Може скластися враження, що міністр його передбачив і тому так довго зволікав з рішенням.
Коллектив обратился с письмом к министру ну, в котором просили дать разъяснения. Такие разъяснения мы получили, что основанием не подписывать приказ и не заключать договор с кандидатом является исковое заявление Чурюмова.
Відсутність ректора негативно позначилася на діяльності університету. З'явилися неприємні тенденції.
Мы за это время, ну, довольно многие позиции сдали. Вот филиалы, у нас была широкая сеть филиалов. Сейчас их число резко уменьшилось.
Сюди ж можна додати стабільне падіння рейтингу університету щороку на пункт. За версією Scopus, ХНУРЕ впав з 16 на 19 місце. Падіння підтверджує і топ-200. Нижчий рейтинг обертається скороченням кількості студентів. На додачу зменшення держзамовлення і 5-мільйонний дефіцит бюджету на цей рік. Та поки півтори сотні співробітників запитували міністра, чому в ХНУРЕ немає ректора, він призначив в університет виконувача його обов'язків – декана факультету підготовки іноземних громадян Мурада Омарова. Це колишній студент ХНУРЕ, згодом бізнесмен, засновник трьох комерційних структур. Його фірма «Харінвест Вуз» зараз належить громадянам Туреччини. Хазар торгує їжею, в тому числі з ХНУРЕ. Адоніс займається будівництвом. Тут Мурад Омаров і досі є керівником. Сам він каже, що бізнесом не займається, однак до його призначення колектив поставився неоднозначно.
Назначение, оно как-то прозвучало нелогичным. Нелогичным. Мне бы хотелось, чтобы все-таки и закон соблюдался у нас в стране, и решения министерства были бы логичными.
Мабуть, ці слова дійшли і до міністра, бо Омаров пробув ректором буквально лічені години. Вранці його призначили, а вже ввечері передумали і скасували наказ.
Он пригласил троих абсолютно разных людей с нашего университета, провел собеседование. По итогу собеседования он принял решение, что среди них он почему-то назначил меня. Потом прошел день, почему он думал, что надо скасовать приказ. Ну, я ж не указ для министра. То есть, ну, так решил, ну, так снял.
Тим часом переможець виборів професор Семенець оскаржив судову заборону призначати ректора і виграв.
Если бы было другое решение суда, то, получается, отменили все решения, которые с 6 сентября 2014 года по выборам ректоров на Украине.
Та чи призначить зрештою міністр ректора, досі не зрозуміло. На жаль, ХНУРЕ не єдиний виш, в якому вибори ректора перетворилися на мексиканський серіал.
Уже цього року було скасовано вибори в Одеському національному морському університеті. Міністр знову вказує на порушення.
Там також ніби були серйозні порушення, і, зокрема, що там багато бюлетенів було зіпсовано, тому що вони заповнювалися ручкою, яка лежала в кабінці, що їх чорнила зникали. От. Ну і тому я відмінив результати цих виборів, але я був неправий, я це визнав.
Скасування статуту Національного авіаційного університету унеможливило вибори і там. Про НАУ міністр каже, що статут вишу не відповідає законодавству, тому його треба негайно переробити, а вже тоді обирати керівника. Три ВНЗ, три різні ситуації, але однаковий результат. Вибори ректора не дали ректорів. Університети лишилися без голови. Високопосадовці рідко визнають, що вчинили неправильно, як це зробив Сергій Квіт у випадку з Одеським морським університетом. Та це не вирішує проблеми в принципі. Університет без ректора як компанія без директора. І ситуацію там можна охарактеризувати лаконічним словом – бардак.